Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Е, хочу сьогодні показати і пограти з вами в рулетку. От в цю. Е, заберемо з вами охоронця неба і потім за... назбираємо цих осколків і відкриємо ще контейнери з кастомізацією. Це контейнери, які найдорожчі по сімсот п'ятдесят, е, по сімсот п'ятдесят осколків за штуку. Ми зараз пограємо, подивимося, що тут може випасти. Тут мають бути осколки стопудово. <laughs> Ні, навіть тут камуфляж випав. Це вже дуже цікаво. До речі, охоронець неба, не знаю, мені подобається, він у мене стоїть на Т дев'яносто два І один і стоїть сімсот п'ятдесят осколків. І стоїть ще на В З сто тринадцять. Звісно, це не той обвіс, який може коштувати там шість тисяч золота. Це ми просто так з вами граємось для того, щоб зрозуміти, що, скоріш за все, він випаде нам десь останнім, там, де ти вже сто відсотків його забираєш, і, скоріш за все, ми так його не заберемо. Знову у нас осколки. сто голди. Контейнери з аватарами. Ну, це такі шмурдячкові контейнери, в яких, ну, такі аватари, я не знаю, хто їх там ставить, ці аватари. Це сто тридцять. Знов контейнер з аватаром за сто тридцять голди. Наступний крок сто сімдесят п'ять. Поїхали. Оце вже контейнер з кастомізацією, такий, як ми будемо відкривати багато штук зараз. Чому не навпаки? Тому що тут є ще багато осколків, ми потім їх всі поєднаємо і відкриємо. Знов п'ятдесят. триста п'ятдесят, друзі. триста п'ятдесят золота. Контейнер з кастомізацією. До речі, є там обвіси, які можуть випасти і достатньо прикольні. Зараз подивимося. Мідний воїн. Поміняємо його теж на осколки. сімсот п'ятдесят голди. Наступний крок. тисяча осколків. Супер. За тисячу давайте мені обвіс.
Ха-ха, камуфляж, Юпітер. Красота. Ну, звісно. Звісно. Тут фарт просто величезний. Ну да. І наступний крок у нас тисяча п'ятсот. Стопудов даю, що випаде камуфляж. <laughs> Ну, тут варіантів просто не може бути. Ну і останній крок за, звісно, це охоронець неба. Так, а давайте тепер ми перейдемо. Куди ми? В аватарки перейдемо? Нам там аватарочка насипалась. Мідний воїн. У мене є просто вже такий, а це, це анімований мідний воїн, а це аватар мідний воїн. М, цікаво, що в мене його не було. І тоді ми йдемо на наші осколки. Маємо у нас шістнадцять тисяч осколків зараз. Ми повідкриваємо. Щось повідкриваємо з вами. Контейнери знаходяться в самому низу і ще нижче. І тут вони є у нас по сімсот п'ятдесят. До речі, чому немає їх, наприклад, ікс десять, не зрозуміло. Треба постійно буде купувати. Аватар скаченіле викрадення. Нормально. Відкриваємо ще. Дикий буйвол. Меч короля Артура. І якесь там лігво звіра. Начебто перевіряю, чи є в мене ці осколки, чи немає. Так довго думає. Давай обвес. А, я такий продав, на осколки поміняв. Так. Блискавичний. Це для тих, хто, мабуть, любить часто тікати десь з поля бою. Е, з ногою. Шалене графіті. Окей. Най буде. Так, що у нас ще? Ну, хоробрий серцем не подобається мені взагалі ця аватарка. Ну, взагалі не зрозуміло. Давай, давай, сімсот п'ятдесят осколків. Давай міняємо на щось нормальне. Млинцевих військ, да. Якраз я. Ну, Сокира Вікінга. В мене, до речі, стоїть такий аватар. Мені він дуже подобається, і часто я його не міняю, він постійно стоїть, тому що сокира. І я, скоріше за все, граю з цим аватаром. Інколи, ну, там на один день можу поміняти, поставити якийсь івентний аватар, або, наприклад, як сьогодні, На День Святого Патріка поставив інший аватар. Так, у нас мають закінчуватися вже осколки. Кому шматочок? Нікому, не хочеться шматочків. Давайте мені обвес. Де обвеси? Меч короля Артура. Я хочу кастомізацію, щоб була з обвесом. Угу. Шматочки можете собі лишити. Давайте мені щось цікаве. Гнівний ліпрікон. До речі, підходить до свята Патріка, можна ставити. Ні, це вже взагалі не цікаво. Де обвеси? Обвеси, мабуть, вже всі порозбирали, мені не лишили обвеси. Мені дають лише якісь камуфляжі, які мені взагалі не потрібні. І дають, ну, да, ліпрікона. Тобто ця штука, ви заробляєте якісь камуфляжі, потім їх знову міняєте, знову сокира. Е, все, немає, вже осколки наші закінчились. І з цього всього ми з вами жодного обвіса не заробили. Ну, окрім того, що був у нас в рулетці, ми забрали. І що ми тут ще маємо? У нас тут є отакий контейнер з аватаром. Відкриваємо. Ну, от щастя, сльози щастя. Я не знаю, ну, хто може собі такий, напишіть мені в коментах, хто може собі такий аватар поставити. А отакий. <laughs> Ну, до речі, моєму другу теж такий аватар випав. І це прикольно, тому що це останній контейнер і випадає така, така морда. Забрати. Забрати, друзі, і що я вам скажу? От що нам випало. Із цікавого, це охоронець неба. Як він виглядає? Давайте подивимося. Можемо на вазики, до речі, подивитися. На дев'ятикольоровому. Ну, не знаю, як на мене, він прикольний. Літає, красиво зроблений, аватарочка прикольна, мені подобається. Звісно, на колір і смак ви ж знаєте, що фломастери всі різні. Ну і так на дев'яносто два е один. Тому, друзі, скажу вам так. Якщо хочете, осколки — це така штука, яка, ну, вона постійно у вас буде.
От, вісімсот осколків. Тобто, якщо вам не потрібно, можете обміняти. Якщо потрібно, можете не міняти. От сокира в мене така є, а встановлена у мене трошки інакше, у мене встановлена отака сокира. Це легендарний. Тому отакі всі аватарочки, можна їх колекціонувати. Якщо не потрібний, можна обміняти, і знову у вас будуть осколки. І так може до безкінечності. Міняєте, заробляєте знову осколки і так далі. Це така валюта, з якою просто не зрозуміло, навіщо вона тут потрібна. От їх тут просто crazy face, тут е, абсолютно всюди. Наразі, друзі, вам дякую за перегляд. Крутнули з вами рулетку, в якій ми зрозуміли, що за перші навіть п'ять кроків вам не випадає обвес, хранитель неба. Тому, якщо хочете, можете грати. Якщо не хочете, не грайте. І я вам на... скажу так, що шість тисяч голди немає сенсу витрачати на, навіть на всі ці осколки, камуфляжі, вони не треба. Ви все одно їх заберете з будь-яких там безешок і так далі. Тому, друзі, дякую за підписку, дякую за коменти за ваші. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І пам'ятайте, все буде Україна. Вам гарних боїв, пока!